Вітаю! Гуманізм – високе відродження. Людина – найголовніша цінність, головне творіння Бога. Людина здатна вдосконалювати світ, у якому живе. Кожна людина має право на свободу, гідність, самостійні рішення та щастя. Ідеї гуманістів дали поштовх до розвитку Ренесансу. Підвищився інтерес до античної спадщини та її здобутків. Як розвивалися ідеї гуманізму в XVI столітті? Гуманісти виступали за реформування освіти, щоб сформувати всебічно розвинуту особистість. У XIV-XV століттях вони віднайшли та опублікували втрачені античні твори, зробивши їх доступними завдяки винайденню друкарства. Це посилило вплив античної спадщини та створило передумови для подальшого розвитку науки і культури в епоху Відродження. У XV столітті з міст держав Італії гуманізм поширився всією Європою. Італійські науковці та митці подорожували на північ і встановлювали контакти з елітою інших держав. Багато іноземних учених і студентів здобували освіту в Італії, а потім популяризували гуманістичні ідеї на батьківщині. Сприйняття нових ідей в окремих країнах відчутно різнилося. Учені вважають, що на північ від Альп як і поширення гуманізму, так і його занепад відбувалися з певним запізненням. Спадщину місцевих мислителів вивчають і донині. Наприклад, творчість Еразма Роттердамського, теолога, філософа, філолога, церковного діяча, письменника і редактора. Він є одним із найвідоміших представників європейського гуманізму та впливовим церковним реформатором. Він переклав багато античних авторів і навіть розробив методику вивчення мов. Словесність і гуманність уважав ключем до знань, тому багато працював над очищенням латини від середньовічних варваризмів, популяризував вивчення грецької мови. Твори Еразма Роттердамського були відомі і в Україні. Їх використовували викладачі в розробках курсів з моральної філософії. Так, київських учених приваблювало трактування поняття «свобода волі», що, на їхню думку, відкривало шляхи до вдосконалення людської особистості. Високе відродження.
Золотий час Відродження пов'язаний із пізньою творчістю Леонардо да Вінчі, популярністю Мікеланджело Буонарроті та Рафаеля, початком художньої активності Тіціана. Його представники були надзвичайно обдарованими особистостями, сильними духом, працьовитими та допитливими. Недарма їх часто порівнювали з давньогрецькими титанами, бо вони не боялися новацій у творчості та для досягнення найвищої майстерності займалися науковими дослідженнями. Сучасники відзначали техніку, яку використовував Леонардо да Вінчі – пом'якшення контурів фігур і предметів, яке дає змогу зобразити повітря, що їх огортає. Проекти Леонардо да Вінчі. Рафаель неперевершено зображав текстуру на світлотіні. Ви можете побачити це на прикладі його картин. Він закінчив Афінську школу. Роботи Рафаеля відомі своєю гармонією, якістю, спокоєм і красою. Він прагнув до ідеальних форм і композицій. Робота з мармуром Мікеланджело стала взірцевою, як і його фрески в соборі Святого Петра в Римі. Загалом твори високого відродження демонструють стриману красу, де всі частини підпорядковані цілісній композиції. Ви бачите твори Мікеланджело. Високе відродження – це період найвищого піднесення Ренесансу протягом кінця 15-го, першої чверті 16 століття. Під впливом італійських митців розвивається північне відродження. Його найяскравіші представники – художник, гравер, математик Альбрехт Дюрер, Ієронім Босх, родина Брейгелів та Ганс Гольбейн молодший. За часів Відродження жінки також намагалися досягти визнання як мисткині. До нашого часу збереглися скульптури Проперції де Россі, художниць Плавітіли Неллі та Софонізби Ангвісоли. Ангвісола – дивовижний приклад жінки періоду Відродження, якій вдалося зробити кар'єру, започаткувати новий напрям у живописі – родинний портрет і отримати визнання в європейських монархів. У період високого відродження центром розвитку мистецтва став Рим. Тут збереглися античні традиції, а під час розкопок у місті виявляли руїни давніх споруд, пам'ятки античної скульптури. Серед майстрів, що збиралися з усіх кінців Італії до папського Рима, важливу роль відігравав Донато ді Анджело Браманте. Його творчість мала таке саме важливе значення для високого відродження, що й роботи Філіппо Брунеллескі. Браманте уславився як живописець та архітектор. У Римі він спроєктував розбудову літньої резиденції Папи Римського в сучасному Ватикані.
Прагнучи досягти суто римської величі, Браманте поєднав тут риси античної вілли, театру і форуму. Коли папа римський Юлій II вирішив перебудувати собор Святого Петра, то доручив розроблення проекту саме Браманте. До роботи долучилися також Рафаель, Мікеланджело та інші видатні архітектори. Як ідеї гуманізму та відродження втілювалися у літературних творах. Винайдення книгодрукування сприяло зростанню впливу творів літератури на суспільну свідомість, сприяло успішному поширенню ідей гуманізму. Наприклад, похвала глупості Еразма Роттердамського одразу стала популярною, як не дивно, сподобалася тогочасному папі римському і ще за життя автора була перекладена німецькою та французькою. Томас Мор, цей видатний англійський письменник, філософ, державний діяч, написав визначний суспільно-політичний трактат «Утопія». У ньому автор жорстко критикував тогочасне законодавство. У жанрі фантастичної повісті описав ідеальне суспільство, яке керується принципом від кожного за його здібностями, кожному за його потребами. Видатним гуманістом був іспанський письменник Мігель ді Сервантес. Роман «Премудрий Гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі» одразу приніс автору загальне визнання. Сервантес фактично написав пародію на лицарські романи. Сьогодні Дон Кіхот – друга після Біблії книга за кількістю мов, якими її перекладено. Окрім Сервантеса, найвизначнішим літератором Золотого віку іспанської літератури вважають драматурга Лопе де Веги. Він поєднав у своїх п'єсах елементи комічного і трагічного, створив класичний тип іспанської драми. Перевір себе, виконавши це завдання. Бажаю успіху! Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною!